В лічку задають питання. Колись були у нас акумуляторні коси невеличкі, коштували щось біля дві тисячі триста гривень. Да, вони у нас були, були навесні. Це були просто топ продажів. Це був самий популярний у нас, я не знаю, ну, по крайней мере, в Тіктоці, самий популярний, получається, товар. Дивіться, вони у нас є в продажу, і вони коштують зараз дві тисячі двісті гривень, рік гарантії. Це ось така маленька, компактна акумуляторна, акумуляторна коса, тример. Оця головка теж регулюється, тобто все, дивіться, ось таким чином. Все, і можна, можна їй працювати. Дивіться комплектацію, давайте покажу одразу вам. Постачається нам ось в такій упаковці. Відкриваємо. Так, відкриваємо, відкриваємо. Три тут такі защолки. Так, дивимося, що у нас іде в комплекті. В комплекті йде сама коса оця. Ну, окрема ручка, вона легко монтується додатково. Оцей захисний, виходить, чехол. Зарядна для акумуляторів. Також в комплекті два акумулятори. Два акумулятори двадцять вольт, дві ампер години. Зараз я, коротше, отак от достану, покажу. Ось такі. Також в комплекті є, ну, ось такий диск металевий. Це я його одів, це я тестив, получається. Також в комплекті є ось такі пластикові леза, п'ять штук. Хоча я не знаю, але вони по відгукам, ми їх навесні багато продали, і люди писали, що вони досить ненадійні, вони швидко розлітаються. І також є ось такі металеві леза. Вони теж з однієї сторони заточені, як би заточка є, два штуки таких є. Ну це, я думаю, вже надовго їх вистачить. Так, і в принципі, ну, інструкція, гарантія. В принципі, вся комплектація. Дуже зручна. Я, звісно, там мені хейтери пишуть, там кажуть, що це взагалі дитяча іграшка. Но я вам так не скажу. Я скажу, що серйозно, що воно нормально працює. Дивіться. Ось зараз давайте вже підключу акумулятор. Диск стоїть. По-перше, кому вона потрібна? Якщо у вас є квіти і у вас є газон, як ви зможете нормально покосити газон біля квітів? Ну ніяк. Отакі коси великі, ви представте, вони просто вам ті квіти просто, просто срубають. Ви розумієте? Акуратно ви то не зробите. Або треба там якось ножичками ходити. А так, це просто тонкий інструмент для такої, для такої справи. Легесенько все можете обійти і не травмувати ваші квіти. Це по-перше. По-друге, вона дуже легка. Якщо у вас невеликі там газони, немає тих площадей, що там поле косити треба, то, дивіться, показую, йдемо. Ну, давайте ось тут. Я не можу знайти нормальне місце, тому що там, то там палки валяються, там бур'ян якийсь такий. Давайте ось тут. Попробуємо покосити. Тут така, бачите, солома, кущі. Я думаю, от саме для такого вона не предназначена. Зараз я щось почну.
Ну ось бачите, дивіться, тут уже просто лежить солома, тут кущі, тут усі палки валяються, постійно натикаюся на ці палки. І я її просто викусив по- майже під ноль. Дивіться, тут до землі дійшов. Диві- Бачите, ось вона тут лежить. Дійшов до землі. Тут ще така земля крива. Тобто такий диск одягаєте, він такого універсального призначення, якщо вже такий якийсь бур'ян, то коситься, понятно, що не так швидко, як звичайною косою, але ж вона дуже, досить легка. Це можна працювати люба жіночка, е, чоловік, можливо, вже чоловік похилого віку, якому там важко тримати ту косу. Вона важить тут буквально там, не знаю, два з половиною-три кілограми. Можна спокійно собі в розвалочку працювати. Попрацювали, поставили на зарядочку, акумулятор зарядився, другий поставили, працюєте. І все, все нормально. Ціна дві тисячі двісті гривень, рік гарантії.